Українці, безперечно, космічна нація. Наші співвітчизники стояли біля витоків космічної ери і багато в чому були першими у світі. Микола Кибальчич з Чернігівщини вперше описав принцип дії та схему реактивного космічного літального апарату. Полтавчанин Юрій Кондратюк першим розрахував трасу космічного польоту на місяць. Одесит Валентин Глушков розробив перші у світі надпотужні реактивні ракетні двигуни. Житомирянин Сергій Корольов став головним конструктором першої у світі ракетно-космічної техніки. А Павло Попович з містечка Узина на Київщині став першим українцем, який злетів у космічну височінь. Разом з Андріяном Ніколаєвим вони у серпні 1962 року здійснили перший в історії груповий політ на космічних кораблях «Восток-3» та «Восток-4». Нині виповнилося 60 років з тієї визначної події в історії космонавтики. Павло Попович любив і шанував рідну землю, пишався своєю причетністю до українського народу. Оповідаючи про свої враження від космосу, він зазначав:
Коли літав, згадував Україну, мій рідний Узин, тополі край дороги, верби над Россю, дім, в якому виріс, рідних, друзів, і так закортіло додому.
А у своїй книзі «Про час і про себе» писав:
Є слова, які всмоктуються з молоком матері. Для мене таке слово – Дніпро. Пам'ятаю його з дитинства. Мабуть, іще немовлям я почув його від мами, яка наспівувала мені ніжні колискові. На мить задумуюся, і мовби з туману випливають жалісливі слова. Зажурився Дніпро, таточко, тихо шепче зіркам діточкам, спіть, мої малесенькі, я вас погойдаю.
В іншому розділі книги космонавт ділиться враженням про могутній Дніпро Славутич.
Невдовзі після польоту я знов побачився з Дніпром, коли їздив на святкування 150-річчя з дня народження Тараса Шевченка. З усієї околиці зібрався люд на горі в Каневі, у пам'ятника, де спить Кобзар. Здавалося, Тарас чув і свій Дніпро, і пісні тисячоголосого хору. Люди співали його безсмертне «Рве та стогне Дніпр широкий». Поруч стояли дівчата з Поділля та Хрещатику, колгоспниці, шахтарі, студенти, офіцери. Тут були і невідомий соліст-лісоруб з Буковини, і народний співак Іван Козловський, голосиста доярка з Житомирщини, і кіноактор Сергій Бондарчук, який зіграв Кобзаря в кінофільмі. До синіх присмерків над Дніпром лунала пісня.
Павло Попович став першою людиною, яка заспівала в космічному польоті. Це була українська пісня «Дивлюсь я на небо». Павло Романович в одному з інтерв'ю розповідав про це так.
Ведь я первый украинский космонавт. Поэтому я когда взлетел, и я тут же, когда немножко, <laughs> пробачте, як кажуть у нас, <laughs> очухався ото від цієї невагомості, я Андрею говорю: «Андрюш, я говорю, давай споем». А я пел, тогда у меня голос был хороший, и я запел «Дивлюся на небо та й думку гадаю», на всю вселенную. Так що вперше в 62-му році пролунала космічна пісня «Дивлюся на небо та й думку гадаю».
Запис співу Павла Поповича безпосередньо під час космічного польоту, на жаль, не проводився. Адже той спів був за покликом серця, своєрідним експромтом, непередбаченим програмою польоту. Але зберігся інший цікавий запис. Павло Попович під час підготовки до польоту співає пісню «Дивлюсь я на небо» у сурдокамеру. Ось ці рідкісні кінокадри.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
Чому мені Боже, ти крилець не дам, я б землю покинув і в небо злітав.
Вже ставши відомим у світі космонавтом, учасником двох космічних польотів, Павло Попович не забував Україну, приїздив у рідні краї, до Білої Церкви та Узина. У Києві сумлінно працював у Верховній Раді України як депутат від міста Сквири, зустрічався зі школярами, виступав перед вихованцями дитячого табору «Артек» в Криму. Двічі Павло Романович побував у Житомирі. Вперше у травні 1991 року в рамках наукової конференції «Людина і космос». Павло Попович відвідав меморіальний будинок-музей академіка Сергія Павловича Корольова та павільйон «Космос», який саме тоді готувався до відкриття. Вдруге Павло Попович приїздив до Житомира у січні 2007 року на урочистості з нагоди сторіччя з дня народження головного конструктора. На знімках, які закарбували цю подію, ми бачимо Павла Романовича разом з нащадками Сергія Корольова. А на цьому фото Павло Попович разом з Леонідом Каденюком, перший космонавт-українець та перший космонавт Незалежної України. Обидва залишили яскравий слід у вітчизняній космонавтиці. В Національному музеї космонавтики імені Корольова в Житомирі зберігаються особисті речі Павла Поповича, його книги про життя та космос. Одну з них, «Нескінченні дороги Всесвіту», він підписав так: Житомирському музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова з вдячністю. Усе життя Павло Попович не розділяв себе з Україною. Він приїздив на батьківщину, вболівав за її долю, був почесним гостем українських національних конгресів і форумів, очолював товариство українців «Славутич». В історію нашої держави увійшов як перший українець, який здійснив політ у космос і з проникливою піснею підкорив зоряну височінь.